Перш ніж ми поговоримо, чи буде далі в Карпатах сніг, і чи це все спека знівелює, і взагалі якою буде погода не лише завтра, і найближчими днями, обов'язково поговоримо наприкінці програми в нашій традиційній рубриці разом із картами. А сьогодні ми поговоримо про гонт. Якщо ви були в Карпатах, а я переконана, що ви були в Карпатах, то ви звертали увагу, ну, принаймні на старі хати гуцульські, бойківські або деякі церкви вкриті. Ось, власне, ви бачите на своїх екранах. Це така дуже цікава техніка покриття не лише покрівлі, а і боків, стін. Так ось гонт – це покрівельний матеріал у вигляді клинчастих дощечок, таких плашок фігурної форми. І він буває шпунтовий, колотий і пиляний. Ну, зрозуміло. Майстрів з виготовлення гонту називали гонтарями. Гонт – це таке німецького походження слово. І, до речі, ось на Поліссі, наприклад, часом замість слова гонт використовують слово тес. Дощечка для гонти випилюється чи виколюється вздовж волокон деревини. Ну і, звичайно ж, найякісніший гонт виготовляється руками вручну. Оскільки у нас програма «Погода» і природа взагалі, то хочу сказати, що для виготовлення гонту використовують такі дерева, як ялина, сосна, ялиця, кедр, осика, модрина. Ну, наприклад, деревина осики, вона дуже стійка у надмірно вологому середовищі. Англійською, до речі, це називається shingles. Ну, народне дерев'яне будівництво в Карпатах формувалося впродовж не просто якихось років, а століть фактично. І воно дуже добре такий дах ізолює від снігу, від дощу. Ну, а сніг в горах явище звичне, ну, принаймні раніше. Ну, і, звичайно ж, ця техніка є невід'ємною частиною традиційного народного будівництва. Це формувався і силует, і естетика даху, але також і художній образ, і навіть архітектоніка споруди. Мені дуже подобається гонт, і так хочу сказати, користуючись нагодою, що хата мого діда, де народився тато, у селищі Славському, от, власне, збереглася, на щастя, ця покрівля, ну, практично в ідеальному стані. А хаті вже дуже і дуже багато років. Це дуже цікаво і, звичайно, я рада цією інформацією поділитися з вами. Будете в Карпатах, обов'язково зверніть увагу на дахи ось такі старих хатів, церков, які вкриті гонтом. Переходимо ми до магнітних бурь. І подивимося разом з вами зараз на прогностичній діаграмі, що там завтра відбуватиметься. Ну, як ви бачите, певна активізація десь вранці очікується, але нічого такого екстраординарного. Сподіваюся, що це все так, ну, як ви бачите, навіть по цій метеорологічній, перепрошую, прогностичній діаграмці, далі заспокоїться до кінця доби. Тому ми просто, як завжди, спостерігаємо і переходимо, власне, до прогнозу погоди і подивимося, як ми з Романом з'ясовували, чи варто їй буде звертатися до невролога. Отже, у Західній Україні завтра очікується погода суха, навіть сонячна, і температура повітря нарешті почне підвищуватися. Оцих якихось неймовірно низьких нічних температур теж уже не буде. А вдень, як ви бачите, досить комфортно 20-22 градуси. Як кажуть, далі буде. На півночі України завтра також очікується потепління після сьогоднішньої холоднечі. Ну, от я в Києві дуже це відчула, і дощ, і вітер, і дуже низька температура повітря. Завтра 20, 22, 20, 23 градуси вище нуля. І також без опадів. Хіба що у північних районах Чернігівщини, Сумщини є ймовірність невеликих дощів, але загалом все ж без істотних опадів. На сході України просто синоптично ідеальна погода, адже температура повітря 23-25 градусів, можливо, там десь до 27, багато сонця, мінлива хмарність, тобто сухо і комфортно. У центральній частині України наймасштабніший такий, разом з західною частиною, наймасштабнішому регіоні. Також температура повітря від 22 до 25 градусів. Найтепліше традиційно Дніпро з районами, свіжіша Вінниччина, яка ближче знаходиться до більш вологої і прохолодної Атлантики. У південній частині України завтра очікується суха погода. На щастя, тут спеки не передбачається. 26-28 градусів, багато сонця, без опадів. Ну і кияни завтра почнуть уже відігріватися, вже ці сині щоки почнуть рожевіти, я сподіваюся, плюс 22, плюс 23 градуси, опадів не буде. Ну і хочу коротко сказати, що надалі по тижню в Україні очікується підвищення температури повітря. Ну і взагалі варто зауважити, що це завершальний тиждень не лише серпня, а і літа. І літо тут себе вже покаже. Бо, наприклад, уже починаючи з четверга, ось четвер, п'ятниця, субота, неділя, у більшості областей України очікується справжня спека. І субота, неділя, плануйте щось, але і беріть щось від сонця, тому що температура повітря у більшості областей України становитиме 28, 32, а то й вище градусів Тепла, звичайно ж. Тобто спека повертається, але вона буде, я думаю, більш милосердною, ніж, наприклад, такою, яка була в липні, бо ночі вже будуть свіжішими, вище 20, хіба що спостерігатиметься у південній частині України. Ось така найближча синоптична перспектива із потеплінням до спеки, із комфортними ночами і майже повною відсутністю дощів. До речі, ще буквально секунду хочу сказати, що традиційно з 28 серпня по 11 вересня починалося перше молоде бабине літо. Ну, побачимо, як воно буде, звичайно, як завжди, в уточнених прогнозах погоди на каналі Еспресо.